Хануманові спало тоді на думку, що хоч головне його завдання й виконане, він може зробити ще більше для свого володаря і цим уславити своє ім'я. Він сказав собі: «Я дамся взнаки тим поганим ракшасам. Не маю сумніву, що вони не здадуться Рамі, як звичайно, за угодою. Багатства їх такі незліченні, що ніякими дарами їх не вкупиш. Так само неможливо посіяти розбрат серед цього народу, що так пишається своєю силою. Мені треба якось проявити перед ними відвагу. Отже, мушу вигадати щось незвичайне. Буде їм добра наука. Хай згадують про моє гостювання. Як би то мені викликати ракшас на бій і як втягнути Равану в битву, щоб він мав змогу помірятися зі мною силою? Якщо я зруйную цей царський парк, подібний до раю, цар Равана, звичайно, про це дізнається. Він розгнівається, збере своє військо і почне битися зо мною. Тоді я покажу йому, хто я такий. А вирішивши так, Хануман почав спустошувати парк. Він набрав величезних розмірів і став подібним до гори. Вирвав із корінням і поламав кілька золотих і срібних дерев, що стояли в парку. Зіпсував кілька штучних прикрас та джерел і зрівняв з землею штучну гору. В той час птахи в парку почали голосно кричати, і сплячі ракшаси раптом прокинулись. Побачивши велетенську грізну постать Ханумана і спустошений парк, вони спитали Сіту: «Хто це такий? Звідки він і чого розмовляв з тобою? Розкажи нам про нього». Сіта відповіла: «Як я можу зрозуміти шляхи ракшас, що прибирають яких завгодно виглядів? Ви бачите, хто він і що він робить. Злі, без сумніву, розуміють шляхи злих. До того ж, я надто перелякана, я вважаю це, напевно, якийсь ракшаса, що змінив вигляд». Почувши відповідь Сіти, ракшаси швидко кинулись навтіки. Деякі з них побігли просто до царського палацу і розповіли цареві про все, що трапилось. Вони сказали: «О, царю, в Ашоковому парку з'явилась велетезна мавпа. Вона розмовляла з Сітою, а потім почала руйнувати парк. Який зухвалець сподівається залишитися живим після того, як розмовляв з Сітою без свого царського дозволу? Отже, жорстоку мавпу треба суворо покарати». Коли Равана вислухав це, очі його почервоніли від царственного гніву. Серце в нього запало, неначе вогнище. З його жахливих очей полилися сльози, наче краплі олії з палаючого світильника. Він наказав 80 тисячам могутніх ракшас свого війська негайно схопити Ханумана.
Тоді хоробрі ракшаси вибігли з жахливими булавами, киянками, сокирами та дротиками і погнались за мавпою, що зруйнувала парк. Побачивши, що ракшаси наближаються до нього, Хануман почав розмахувати хвостом та бити ним по землі і загорлав так голосно й жахливо, що всі жителі Ланки перелякались. Він схопив здоровенний болт з головної брами, на якій сидів, і з голосним вигукнув: «Слава Рамі й Лакшмані! Перемога Рамі й Сугріві!» Напав на ракшас і повбивав багатьох з них. Ті ракшаси, що лишилися живими, побігли до Равани і розповіли йому про жахливу подію. Цар розлютився й наказав Джамбумалі, синові полководця Прахасти, виступити проти Ханумана. Тим часом Хануман, не задовольняючись спустошенням Ашокового парку, почав знищувати також і царський палац. Він зруйнував крило, присвячене божествам. Тоді Джамбумалі випустив у Ханумана кілька стріл, а той кинув у Джамбумалі скелю, дерево сал і той самий болт з брами з такою силою, що в одну хвилину від сина Прахасти, його колісниці, коней та візниці нічого не залишилося. Побачивши, як загинув Джамбумалі, Равана вислав проти Ханумана 7 синів своїх особистих радників з військом, але той повбивав і їх. Дізнавшись про те, що Хануман повбивав радникових синів, Равана доручив своїм 5 головним полководцям, добре досвідченим у державних справах, узяти цю страшну мавпу в полон. Зав'язався жорстокий бій між ними та Хануманом, і той знищив їх усіх, з усім їх військом, колісницями. Так само і Укшу, одного з синів Равани, що виступив проти Ханумана, було вбито в сутичці. Нарешті Равана наказав захопити Ханумана своєму старшові синові, царевичу насліднику Індраджіту, давши йому особливі настанови поводитись з ворогом дуже обережно, так, як годиться. Індраджіт виступив проти Ханумана, і між ними зав'язався запеклий бій. Індраджіт вкрай роздратував Ханумана, посилаючи в нього стріли своєї колісниці. Тоді Хануман зріс аж до неба і почав часто стрибати, а Індраджіт все посилав і посилав у нього стріли. Так вони бились і бились, але ніхто з них не здавався, і жоден із них не міг знайти в іншого вразливого місця. Індраджіт зрозумів, що його противника не можна вбити звичайною зброєю, тому він зв'язав Ханумана божественною зброєю Брахми. Хануман знерухомів і впав додолу, але не відчував ані найменшого болю внаслідок дару Брахми. Тут до нього прибігли тисячі ракшас, зв'язали його вірьовками та ликом і сильно побили. В такому стані Ханумана було доставлено до царя Равани. І той почав з сумнівом і страшенною люттю вдивлятись у мавпу з блискучими жовтими очима.
Равана міркував: може, це демон Банасура або Нанді бога Шанкари? Бог колись прокляв мене, бо я знущався з нього, як він перетворився в мавпу. Мабуть, він знову прийшов до мене у вигляді мавпи, щоб помститись за минуле. Поки Равана роздумував, Хануман сказав йому: Я Хануман, і прийшов до тебе з наказу мого царя Сугріви. Твій брат, його величність цар Мавп, посилає добрі побажання твоїй величності цареві Ракшас. Тепер слухай. Цар Мавп наказав мені передати твоїй величності, що ти добре обізнаний у релігійних питаннях і досвідчений у подвижництві. Не личить тобі держати в полоні доброчесну Сіту, дружину Рами, сина покійного царя Дашаратхи, адже вона ні в чому не завинила. Далі Хануман коротко пояснив, як і чому він проникнув у Ланку, і сказав: Пам'ятай, Сіта пригнічена горем, подібно до змії з 5 капюшонами. Ти ще не знаєш цього. Зрозумій, вона може принести загибель усій Ланці. Тож схаменись, поки ще не пізно. Знову кажу, послухай моєї золотої поради, щоб запобігти знищенню самого себе і всього, що належить тобі. Навіть боги та демони безсилі встояти перед стрілами Рами й Лакшмани. Немає нікого во всіх трьох світах, хто б міг залишитись щасливим після того, як завинить перед Рамою. Отже, я закликаю твою величність поміркувати над мудрим і справедливим посланням царя мавпи і повернути Сіту Рамі. Згадай, про кого смерть Кхари й Душани в Джанацхастані, про те, як було вбито Валі в Кішкіндці, не забувай про дружбу Рами з Сугрівою. І ти сам побачиш, у чому користь для тебе, і діятимеш відповідно до цього. Вислухавши цю неприємну, хоч і блискучу промову Ханумана, Равана, люто водячи очима, наказав знищити могутню мавпу. Тоді Бібгішана, брат Равани, знаючи, що цар дав такий наказ у гніві, і обміркувавши, як діяти, тепер почав просити: О, царю, пробач мені, але відмовся від свого гніву. Хануман – чужоземний посол, а карати на смерть посла проти всіх правил моральності та звичаїв. Не личить тобі так чинити. Почувши таку пораду, цар Равана сказав: Якщо так, то не вбивайте його, але хай його буде покарано в якийсь інший спосіб. Мавпи дуже пишаються своїми хвостами, це в них улюблена прикраса. Отже, підпаліть йому хвіст і пустіть його. Якщо його тіло буде спотворене, друзі дізнаються про його злочин. Проведіть його з запалевим хвостом навкруг Ланки та її терас.
Відразу ж після цього царського наказу ракшаси-прислужники обгорнули і зв'язали Хануманові хвіст старим ганчір'ям та дрантям, замочений в лій. Але поки вони поралися з цим, Хануман почав рости, і хвіст збільшився в нього. Розлючені ракшаси весело підпалили обв'язаний хвіст. Спалахнуло страшенне полум'я, і гнівний Хануман замахав палаючим хвостом. Всі ракшаси почали весело стрибати й танцювати, і повели Ханумана крізь усе місто Ланку. Хитрі ракшасі, що вартували в Ашоковому парку, розказали про це Сіті. Дуже засмучена вона почала щиро благати Агні, бога вогню. О, Агні, якщо я чиста й побожна, прошу тебе, не пали Хануманів хвіст. Супроти своєї власної природи будь до нього холодним. Завдяки Сітиній молитві Хануманів хвіст не зазнав жодної шкоди, і вогонь був для нього холодним, як лід. Хануман зрозумів, що це сталося завдяки божественній силі Рамі та через Сітину непорочність. Тоді він застрибав з будинку на будинок і почав підпалювати все місто Ланку. Тисячі прекрасних палаців зайнялись полум'ям, а ракшаси й ракшасі, що жили там, кинулись тікати, рятуючи своє життя. Не маючи змоги швидко вийти з своїх будинків, охоплених полум'ям, вони застрибали на них на дорогу. Хануман підпалив сотні будинків Раванових родичів, оминувши тільки житло Бібхішани, багатіїв, полководців та міністрів, а потім скочив на палац самого Равани, і палац зайнявся теж. Кілька покоїв палацу, зроблених із золота, перлів, діамантів і рубінів, спалахнули вогнем і почали розвалюватись, немов оселі благочесних душ, що падають із небозводу, коли праведність їх господарів вичерпується. Тисячі ракшас забігали туди й сюди і голосно кликали на допомогу гасити пожежу та рятувати майно від грабунку. В місті Ланці знялось велике сум'яття. Жителі вигукували у відчаї: «Вогонь! Пожежа у вигляді мавпи! Біжіть по воду, рятуйтесь!» Словом, все місто Ланка було охоплено полум'ям, як було з містом Тріпурою, що його колись спалив бог Рудра. Тоді Хануман подумав, що тепер, коли він так успішно знайшов Сіту, а також дався взнаки ворогу, йому слід повернутись до Рами. Він стрілою помчав з міста до морського берега і погасив свій палаючий хвіст, опустивши його в воду.